Андрій Кузьменко, більш відомий як Кузьма Скрябін, з дружиною Світланою мав одну дитину. Доньку української легенди звати Марія Барбара. Дівчина у свої 27 років вже досягла значного успіху у кар'єрі. Про те, як зараз виглядає донька Скрябіна та чим займається дівчина, ви дізнаєтесь в цьому відео. Зі сторінки Марії Барбари Кузьменко в Інстаграм зрозуміло, що вона знайшла себе у сфері косметології. 27-річна дівчина стала успішною лікаркою, дерматологинею. Донька відомого українського музиканта заміжня вже 6 років. Марія Барбара часто публікує світлини з відпочинку з чоловіком. Так, в одному з постів дівчина поділилась фотографіями з Трускавця. Також, судячи зі сторінки Марії Барбари Кузьменко, вона в гарних стосунках з сестрою чоловіка Наталією Тур. Дівчина працює журналісткою та часто з'являється на різних світських заходах. Нагадаємо, 2 лютого, 10 років тому Україну сколихнула новина про жахливу загибель музиканта, лідеру гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка. Йому було 46 років. Не могла не вшанувати пам'ять батька його донька дівчина у фотоблозі показала кадр з місця, де похоронений Кузьма Скрябін. Зокрема, на світлині видніється монумент з фото покійного музиканта, поблизу якого стоять квіти та лежать прапори. Барбара зізналася, що дотепер її біль від втрати найближчої людини не вщухає. 10 років, а біль не стане менше ніколи. А вам подобався цей музикант? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.